І я радий вітати вас, друзі. Сьогодні поговоримо про таку дуже цікаву тему, про Zero Knowledge Primitives. Як ви бачите, стаття, до речі, написана дуже давно, ну, типу, три роки тому, навіть більше. Але вона взагалі не втратила в своїй актуальності, бо вона якраз е- описує ідею, яка стоїть, е- типу, поза Алео, і яку взагалі, ну, ми будемо використовувати, як тільки Алео вийде в майнет вже реальними грошима. Ось. А, взагалі, Zero Knowledge Primitives, давайте розберемося взагалі, що таке Primitive. Primitive — це взагалі, от тут навіть десь пояснювалося, да, о, це Primitive — це базова якась, типу, частинка маленька. А, це от Atomic Unit, типу, який неможливо поділити, який не ділиться на більш маленькі компоненти. Ось. А, і е, е, якщо тут якраз, типу, був десь приклад, що це, наприклад, один інгредієнт, і з декількох primitives ми можемо створити щось. Ось, і те ж саме, типу, з кожного інгредієнта, якщо ми їх поєднаємо, можемо зробити якусь страву. Ось. А Zero Knowledge, я, звісно, вже багато казав, але це доказ е, якоїсь інформації шляхом надання пруву, е, але не надання самої інформації, наприклад, яка підтверджує, що в тебе там щось є. А ви саме надаєте proof верифайеру, він верифує це і відправляє, да, типу, правда, людина там щось таке зробила. Ось. І а, тепер давайте все ж таки, що Алео з цим буде робити. А, тут якраз наводився приклад, який я вже багато разів казав, але давайте розберемося на нього ще раз. Бо він от прям максимально круто ілюструє взагалі, як працює Алео. А, по-перше, Алео тут якраз і каже, що головна ідея Алео — це те, щоб девелопери е, писали повністю приватні аплікації, тобто, ну, додатки. А приватні в тому сенсі, щоб е, не було ніякої такої, таких приколів, що від вас требують якусь вашу особисту інформацію, і ви прям повинні там, типу, фотографуватися, типу, зі своїм ай ді або паспортом. Ось, і, наприклад, ось ви зайшли на якусь платформу, вам треба зробити кей вай сі, Know Your Customer, а, ось, і від вас там, типу, якраз, як я і казав, треба сфотографувати ваше ай ді, потім відсканувати ваше обличчя, потім ще сфотографуватися може, типу, ваше обличчя плюс ай ді. Ну, коротше, Навіть звучить дуже якось так, типу, не дуже безпечно. Особливо, типу, багато людей взагалі бояться, що, типу, на них можуть кредит так взяти, і по факту в теорії таке реально можливо. Тому, ну, типу, про безпеку тут і, і близько не здається, бо ми повинні, типу, просто вірити в те, що цю платформу, де ми робимо верифікацію, не зламають, і плюс вона не буде використовувати чи продавати нашу інформацію комусь іншому. Ось. А так, що робить Алео? Ви на своєму локальному девайсі фотографуєте свій ай ді, там, ще щось, і де там, типу, показано, що вам є більше вісімнадцяти років. Генеруєте пруф, пруф доводить, що вам є більше вісімнадцяти, ви показуєте цей пруф верифаєру, він підтверджує, да, супер, круто, тобі є більш вісімнадцяти, ти можеш користуватися нашою платформою, ти щасливий йдеш і, і все в тебе шикарно. Ось, і це по факту головна ідея, яка стоїть за Алео, а, і за Zero Knowledge Primitives. А, ось, тобто ви зрозуміли, що по факту ми не оприлюднили ніякої інформації, бо ми сфотографували наш паспорт тільки на локальному девайсі. Ми можемо після цього, прям як тільки згенерували пруф, видалити повністю цю, це зображення з нашим паспортом. Тим самим ми залишаємося повністю приватними, і якраз це підлягає під місію Алео, щоб девелопери будували повністю приватні е, додатки, ну тобто взагалі шикарно. Ось, на цьому в мене по факту все. А, якщо вам буде цікаво, прочитайте цю статтю. Вона, типу, не дуже велика, вона не супер технічна, тому я думаю, думаю, вам, ну, дійсно зайде, вона реально цікава. Дуже дякую, що подивилися. Всім удачі, друзі, і всім пока.